Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Нарешті Бориспіль дочекався. Нова патрульна служба на варті правопорядку. Наше місто стало 19-тим, в якому розпочала свою роботу патрульна поліція. 172 поліцейських склали присягу на вірність Україні та Борисполю. Кандидати до лав нової патрульної служби Борисполя упродовж 2 місяців проходили навчання в Національній академії внутрішніх справ та були зараховані в Національну поліцію України за відмінними результатами конкурсу. На урочисту церемонію складання присяги бориспільських поліціянтів завітав прем'єр-міністр України, керівництво Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України, Головного управління Національної поліції в Київській області, Київської обласної державної адміністрації та поліції міста Бориспіль.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
70% правоохоронців мають повну вищу освіту. Серед них є кандидати та майстри спорту, а також учасники бойових дій. Служити народу та Борисполю із принципом в серці побажав патрульним міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Я горд тем, что в составе сегодняшних ребят, которые принимают присягу, более 20 бойцов прошли горнило антитеррористической операции. Среди них есть награжденные государственными наградами, орденами. И это очень важно. Это ядро и сердце нашей новой полиции. И когда меня спрашивают постоянно, какая она будет идеальная патрульная полиция когда-то, когда мы закончим реформу, она будет такие, как вы. Такие, как эти ребята, которые не словом, а делом защищали страну.
Вы защищаете свой народ, защищаете город, защищаете Украину.
Набір у патрульну службу міста розпочався восени 2015 року. Понад 3000 кандидатів вирішили спробувати себе у лавах патрульної поліції, з яких комісія відібрала всього 181.
Дотримуватися Конституції.
У результаті, пройшовши відбір та навчання, на службу зараховані найкращі 172 кандидати, 28 з яких – жінки.
Я очень рада, что много женщин поступают и хотят тоже развиваться как полицейские. Это очень важно. Поздравляю, вы на линии фронта, вы защищаете свой народ, защищаете город, защищаете Украину, защищаете народ Украины. Это очень важно. И, пожалуйста, служите, служите так, чтобы вам были довольны, и самое главное, наш народ, народ Украины.
Також привітав нових патрульних перший заступник голови Національної поліції України Вадим Троян.
Київська область як шеф поліції. Ми цей проєкт несли довго, експериментували на других районах. І я надію, що якраз на рівні районного значення Територіально ми будемо флагманом на всю Україну. Ви нові поліцейські, ви прийшли служити для народу. І дай Бог, що новий сервіс, який принесемо ми в міста та селища по районах Київської області і в Україні, все залежить від вас, як ви це понесете і покажете людям.
Відтепер правоохоронці нестимуть службу в зоні обслуговування міста та міжнародного аеропорту «Бориспіль».
Города Борисполя. Она себя очень
Щирі вітання висловив голова Київської обласної державної адміністрації Максим Мельничук.
Дуже знаково, що сьогодні місто Борисполь, вхідні ворота, міжнародний аеропорт, який тут розташований, до нашої держави, отримав саму сучасну, саму довгоочікувану національну поліцію. Щиро вітаємо вас з тим, що сьогодні ми маємо професіоналів, які знаходяться щоденно, цілодобово на охороні правопорядку в нашій столичній області.
Мер Борисполя Анатолій Федорчук розповів, що за будь-яких обставин поліціянти можуть завжди розраховувати на підтримку міської влади.
І я сподіваюся, що вам вистачить мужності, терпіння і, саме головне, витримки виправдати той високий кредит довіри, який ви сьогодні маєте не тільки від держави, але й від громади і від усього українського народу.
Серед лав Бориспільської національної поліції є справжній герой – український кіборг, який нагороджений орденом за мужність третього ступеня Віталій Горкун.
Поздравляю, поздравляю всех.
Зі складанням присяги новопризначенців привітав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Є справжній герой, український кіборг, який нагороджений державною нагородою, Гарік Гаркун. Я хотів би привітати, щоб всі його привітали з тим, що він захищав країну і зараз буде захищати далі громадян України. Шановні панове поліцейські, ви на себе взяли дуже складну і відповідальну місію. Захищати Бориспіль, захищати права і свободи людини і громадянина, захищати спокій у вашому рідному місті, і щоб кожна ваша родина, кожна людина, яка зараз присутня на цьому майдані, відчувала себе в заході, в захисті і безпеці.
Віталій Горкун розповів про процес навчання патрульної поліції.
Для мене це нове, то да, звичайно, перші кроки були, ну, зорієнтуватися, поки все в повному обсязі зрозуміти. Але під кінець навчання зрозумів, що все-таки у нас добре доносили нам інформацію, що ми почали орієнтуватися. Хочу звернутися до всіх, що якщо хтось говорить про якісь реформи, то потрібно діяти і приймати в них участь, тому що, сидячи на диванах, ми реформи не проведемо в нашій країні.
Начальник управління патрульної поліції міста Бориспіль за освітою – еколог. Дівчина вважає, що робота в правоохоронних органах – її покликання.
Защищать наши принципы. Принципы честности и профессионализма.
Я уже знаю план своих действий, я знаю, какие здесь будут проблемы, я понимаю, что город есть стратегический объект.
Все постепенно, я думаю, методично мы будем справляться со всеми проблемами.
Правоохоронці щиро вірять у позитивні зміни та готові служити вірою і правдою українському народові. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».